Буває так, що там весілля, корпоратив, там ніхто нічого не знімає. Зараз люди переважно приховують те, як вони гуляють.
Маленьке весілля, вже немає тих весіль по двісті чоловік.
Буває таке, що, наприклад, кажуть: Павло Миколаївич, давайте російською, женщина любимая, і ми нікому.
А, да, було таке, <laughs> ой, було таке.
Та, і що ви співаєте?
Ні, категорично кажу, ви що, я забув, що таке російська мова. Мене навіть дратує, якщо хтось в громадському транспорті там, чи в магазині великому російською мовою, я так зразу раз дивлюся, вони бачать мій погляд, ці люди. Я так знову на них, опа, переходять на українську мову.
От так от кого треба випускати на, на вулиці Києва.
Нормально. Я нічого вроді не сказав, але я подивився так, що воно мені отут мусолить. І я дивлюся, що багато людей перейшли. У мене хлопці, два музиканта з Донецька, вони супер говорять українською мовою.
Так, це правда.
Вони забули, все життя там прожили, дорослі вже. І їхні сім'ї, їхні діти. Для мене це так показово. От внутрішній такий спротив в них. Ви нас прийшли освобождати.